Керівник Чернігівщини Володимир Хоменко їздить на найдорожчій машині в порівнянні з іншими головами облдержадміністрацій. Таку інформацію оприлюднила львівська інформагенція ЗІК. Мовляв, приблизна ринкова вартість Toyota Land Cruiser, на якій пересувається чернігівський губернатор, складає 42,5 тисячі доларів. За очільником нашої області у списку стоять голови Вінницької та Львівської ОДА, а його колеги з Харкова та Донецька мають взагалі дешеві колеса. Вони опинилися на 16-й та 17-й сходинці. Губернатор Хоменко підтверджує, він справді їздить на машині вказаної марки. Авто перебуває в оренді облдержадміністрації, і це просто було правдиво задекларовано.
Ми даємо відкриту, правдиву, прозору інформацію. Цей автомобіль не у власності обласної адміністрації, але ми його використовуємо. Але ми дали повну інформацію, реальну, яка вона у нас є. Гірше було б, якби ми подали іншу інформацію, а реально ви б знали, що я користуюсь іншим автомобілем. Це було нещиро, невідверто і неправдиво по відношенню до всієї громади.